І поки Ізраїль та Іран обмінюються своїми погрозами, стратегічні стелс-бомбардувальники Бі два В П С Сполучених Штатів Америки, схоже, вилетіли зі своєї бази в Міссурі. Повідомляють американські медіа, це саме ті літаки, які необхідні для удару по добре захищеному іранському ядерному об'єкту Фордо. Разом з бомбардувальниками піднялися в небо і вісім літаків-заправників. І наразі з нами на зв'язку В'ячеслав Ліхачов, це сходознавець. От з ним якраз і будемо говорити про ту ситуацію, яка є зараз на Близькому Сході. П'яне, пане В'ячеславе, але перше, слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Пане В'ячеславе, ну, відповідно, перше питання, я думаю, цілком очікувано для вас, це ультиматум Трампа, і чи це ультиматум про два тижні, про те, що він схвалив план можливого військового удару США по Ірану, наскільки це може повпливати?
Ультиматум Трампа, так само, як і усі попередні ультиматуми усьому світу, скоріше за все, нічого не означають. В тому сенсі, що не варто орієнтуватися на ці два тижні і не треба сприймати це як якийсь чіткий останній термін на п'ятнадцятий день, після проголошення якого щось зміниться. А інша справа, що Трамп очікує, він а, озвучує те, що а, зовнішнє, зовні надає йому якесь а, таке, якийсь простір для вичікування та тримає паузу. З точки зору воєнних а, приготувань, а, Сполучені Штати, скоріше за все, долучаться до операції Ізраїлю. А чи ви буде це завтра, чи буде це за тиждень, чи за два тижні, сказати складно, скоріше за два тижні, ніж завтра. Можливо, саме це має на увазі пан Дональд Трамп. А, дипломатичний шлях вирішення конфлікту наразі не виглядає взагалі ймовірним, не дуже зрозуміло, про що і хто наразі готовий домовлятися. Тобто не йдеться про те, що якщо Іран а, проявить якусь ініціативу, то Сполучені Штати скасують там вже запланований удар. Воєнні плани приготовив, Пентагон вже а, підготував план операції, Дональд Трамп його розглянув, і він йому, скоріше за все, сподобався, але політичне рішення про початок операції ще не було а, прийнято. Е, Іран не відмовиться від збагачення урану, тобто він не проголосить, що він від цього відмовляється. Це принципове питання, а це означатиме, що е, нічого, крім власне Дональда Трампа, не може зупинити Дональда Трампа для того, щоб доєднатися до кампанії проти Ірану. Там є, звісно, фактори, які е, стримують його від е, початку е, бойових дій проти Ірану. Це і безпека американських військових об'єктів у регіоні, Це і тиск певної частини республіканської партії, яка виступає проти, і це саме така ядерна підтримка Дональда Трампа всередині республіканської партії, саме ці мага-республіканці. На нього, безумовно, намагаються тиснути арабські монархії Перської затоки, які аж ніяк не зацікавлені в цій операції. І це для Трампа може бути, напевно, най-, найважливіший фактор, який його наразі стримує, тому що йдеться саме про економічні, теоретичні такі потенційні здобутки, які він сподівався отримати внаслідок свого першого офіційного візиту за кордон у Саудівську Аравію, Катар, Об'єднані Арабські Емірати, які наразі під загрозою, якщо вся ситуація в регіоні дестабілізується. А, але тут, ну, тобто важко сказати, чи прийняв вже пан Дональд Трамп а, внутрішнє рішення доєднатися до а, ізраїльської операції, але принаймні можна констатувати, що усі необхідні військової, з військової точки зору підготовчі кроки американська армія наразі робить.
Добре, мені цікаво тут, чи задовольниться Ізраїль тим, що, наприклад, вони таки зупинять цю програму а, Ірану і а, на цьому зупиняться, чи зрештою все одно вони будуть йти до останнього, це прибрати а, лідера Хаменеї, і поки що Сполучені Штати Америки проти. Принаймні така інформація надходить а, від а, наближених джерел до Вашингтону.
Ну, важко сказати, наскільки можна довіряти цим повідомленням, але так, нібито Ізраїль був готовий фізично ліквідувати а, верховного керівника Ісламської Республіки Аятоллу Алі Хаменеї, і нібито Сполучені Штати стримали їх від цього. Хоча я не знаю, наскільки це а, достовірна інформація. А, щодо того, коли Ізраїль може зупинитися, розумієте, а, припинення іранської ядерної програми – це не щось, що можна ось констатувати, що зараз ми розбомбимо такий об'єкт, і на цьому все, можна буде поставити крапку. Це не а, результат, якого можна досягнути так, і констатувати, що його досягнуто. Це процес. А, це процес, в якому, по-перше, Ізраїль фізично не в змозі знищити усі виробничі можливості. А по-друге, це процес, який потім, навіть якщо там за кілька тижнів закінчиться воєнна операція, прийме характер такий перманентний, як наразі там вже півроку, як повалено режим Асада в Сирії, а Ізраїль час від часу все ще знищує якісь там склади якихось ракет чи якогось іншого озброєння, які потенційно можуть ставити загрозу в Сирії. В Ірані буде це На порядок більшому масштабі. Ізраїль спостерігатиме, куди Іран подів залишки високозбагаченого урану, які, напевно, зберегуться, напевно, вони наразі вже не сконцентровані на одному об'єкті у Фордо. Ізраїль буде слідкувати за тим, щоб жодні рухи в напрямок ядерної програми не відбувалися, а оскільки вони будуть відбуватися, оскільки тепер ніщо з політичної точки зору не стримуватиме е, іранський режим від е, продовження та інтенсифікації роботи з виробництва ядерної зброї, то це будуть постійні удари, постійні е, гібридні диверсії, постійні е, точкові конкретні ліквідації відповідальних за ядерну програму. Тобто це буде процес, а не якийсь результат, який, якого можна буде досягти там за тиждень або за місяць.
Ну і таке питання, яке все одно воно є в повітрі, а що буде з Іраном, якщо такі, ну, Хаменеї його ліквідують? Наскільки це зміниться? Адже багато хто, ну там, ті, ті, хто зі сторони Ізраїлю, вони одразу там така риторика про те, що все зміниться. Ми пам'ятаємо, коли Іран був таким, іранці були світським суспільством, коли жінки отримували освіту, коли вони розвивалися, коли були дружні стосунки з Ізраїлем. Чи реальний такий розвиток подій?
Такий розвиток подій теоретично реальний, але в довготерміновій перспективі і не наразі. Тобто нічого не свідчить про те, що народ Ірану готовий чи вже розпочав якусь масштабну протестну кампанію, яка може призвести до повалення режиму та зміни характеру влади в Ірані. Фізична ліквідація верховного керівника навряд чи змінить характер режиму.
Угу.
Він і так вже дуже немолода та нездорова людина. Вже не перший рік е, він працював над тим, щоб підготувати собі преємника. Це була не дуже вдала робота, оскільки там є кілька різних е, груп впливу в керівництві в іранській еліті, вона не є однородною. А, там а, є кілька різних планів з різною навіть ідеологічною платформою, не кажучи вже там про економічні інтереси і все таке інше. Тому, можливо, а, фізична ліквідація Алі Хаменеї призведе до якогось е, перехідного періоду та хаосу, але, скоріше за все, саме в умовах зовнішнього протистояння усі елітні групи будуть готові відкласти усі суперечки для того, щоб зберегти контроль над тим, що відбувається.
Угу.
І фізична ліквідація керівника не призведе автоматично до повстання або до зміни характеру режиму.
Зрозуміло, пане В'ячеславе. Дякую за те, що доєдналися до нас сьогодні. Дякую за вашу експертну думку. В'ячеслав Ліхачов, сходознавець, був з нами на зв'язку.